Розпочинаємо урок української мови. Для уроку нам сьогодні потрібен робочий зошит, тиждень 12, сторіночка 11, ручка, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку і посадимо слова в човники. Читаємо за мною, луною. Звуки.
Звуки.
Н, Н, букви. Н велика, Н маленька. Звук, букви. К велика, К маленька.
Велика, К маленька.
Українська народна казка Кривенька качечка.
Українська одна. К. Велика качечка.
Скажіть, будь ласка, що нового сьогодні в темі нашого уроку?
Можна я?
Будь ласка,
Велика
Олечка.
Казочка нова.
Нова казочка, правильно, називається вона «Кривенька качечка». А ще що нового в темі уроку, крім казочки?
Я.
Григорію.
Я.
Нові звуки.
Нові, правильно, нові звуки, які ми сьогодні також будемо вивчати. Добре. І, як завжди, ми починаємо наш урок з пісеньки «Алфавіт». Слухаємо пісеньку, пригадуємо букви для того, щоб потім заповнити будиночок алфавіт.
Ага.
Тож співаємо разом.
Букви
Букви алфавіта нас пам'ять, А,
вчити нам час, А, Б, В, Г, Я, Д, Е, Е,
F, G,
Є, Ж, З, І, І, це порядок І, К, Л, М, Н, О, П, Р, знаємо ми їх тепер, С, Т, У, Ф, А, Ц, Ч, жодна буква не втече, Щас я
З, І, Я,
алфавіт сім'я.
Чудово, беремо ручку і заповнюємо пропуски. Читаємо алфавіт. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, І.
А, Б, Е, Ж, З, Й,
К.
К,
Записуємо літеру
М.
Л, М, Н,
Н,
О, Б,
О, П, Р, С,
Р, С, П,
О, П,
Т, У,
С, Т, У,
О, П, Р,
Ф, Х, С, Ч,
Х, С, Ч,
Ш, Ч, знак м'який, Ю, Я.
І, У, Ю, Ю, Я,
Ю, Я.
Прочитали, заповнили.
І,
Що ж, налаштуємо свої фотоапаратики і виконуємо вправу фотоапарат. Розвиваємо свою зорову пам'ять. Увага на екран. Відтворюємо. Угу. Чудово. Покажіть мені, будь ласка, свої вправи. Угу. Бачу. Софійка показує Меланія Володимирівна. Вероніка, з'являйся на уроці. Прекрасно. А тепер беремо ручку і перевіряємо. На першому місці в клітиночці мала бути літера Н, на другій літера К. Третя клітиночка мала бути порожньою. У кого так, ставимо собі плюсики і смайлик на полі. Це означає, що ви виконали завдання правильно. Розумнички. Вправа 4. Черепаха і сорока. Читаємо склади повільно, як повзе черепаха. На, на, на.
На, на, на.
Ня, ня, ня.
Ня, ня, ня.
Ки, ки, ки.
И, К, К, И, И.
Кі, кі, кі. Покладіть ручку, поставте пальчик, проскрикочіть, як сороки.
К, К, О.
Угу. Прекрасно. Що ж, підготуємося до співу пісеньки разом з розумничкою Галинкою і Петриком. Беремо маркер і читаємо перший склад кожного рядочка. На, ня,
На, на,
ки, кі, о, н, єн, їн.
Б,
Чудово. Беремо синю ручку і читаємо склади зліва направо. Почали. На, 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 на,
На, на, на, на,
На, на, на, на,
на, на. Ня, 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 ня.
на, на, К, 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 К,
Ки, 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 кі, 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 Кі. Ок, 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 ок. Н, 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 Н.
Н.
Єн, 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 єн.
Єн, Єн.
Єн, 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 єн. Їн, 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 їн. Беремо олівчик і вмикаємо другу швидкість. На, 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 на. Ня, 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 ня. Ки, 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 кі, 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 кі. Ок, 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 ок. Н, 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 Н. Єн, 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 єн. Їн, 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 їн. Беремо зелену ручку, працюють всі, Аланчик, працюємо разом з нами, приготувалися. На, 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 ня, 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 ня. Ки, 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 кі, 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 кі. Ок, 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 ок. Н, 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 Н. Єн, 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 єн. Їн, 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 їн. Прекрасно. Ну що ж, тепер пробуємо під музику. Ставимо пальчик на перший склад і співаємо.
Нічого страшного.
І на на
На на на на на на.
ня ня
Я я я я я я.
ки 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 ки
К
Ок, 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 ок.
ок, Ок, О, О, Н, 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 Н,
Н, Н, Н, Н,
Чудово. А швидше зможете?
Так.
Так, ставимо пальчики, приготувалися. Так, чудово, молодці. Що ж, мої любі, переходимо на сторіночку 12, і на нас тут уже чекає чарівний світ української народної казки. Поставимо пальчик на вислів Анатолія Мусліна і прочитаємо його разом з диктором. Читаємо і слідкуємо.
Українська казка – це чарівний світ, у якому немає нічого неможливого. Анатолій Муслін.
Чи згодні ви з Анатолієм Мусліним? Дійсно, це казка, це світ, у якому немає нічого неможливого? Як ви вважаєте? Так, тому що казка – це розповідь про вигадані, часто фантастичні події. Так, а нафантазувати можна все, що завгодно. Дійсно, це так. Що ж, мої любі, ми сьогодні знайомимося з новою казкою, і тому в казці нам трапляться такі слова. Прочитаємо і запам'ятаємо. Галявинка.
Галяна.
Це поляна серед лісу. Да. Галявинка – це полянка серед лісу, місце без дерев, де можна присісти на галявинці, відпочити. Оце і є галявинка. Зрозуміло? Що ж, виконаємо вправу повітряні кульки. За мною луною. Галявинки в злагоді сумували. Так, беремо олівчик, друге читаємо слова. Галявинки в злагоді сумували.
Галявинки Злагоді.
Беремо зелену ручку і читаємо втретє. Галявинки в злагоді Чудово. Тепер поставили пальчик, зробили глибокий вдих і читаємо. Галявинки засумували. Розумнички. Допоможемо ведмедику.
Сумували.
Навприсядки,
Присядки.
сполохано,
Полохано.
розочаровано. Добре, беремо олівчик і читаємо вдруге.
Розочаровано.
Навприсядки, сполохано, розочаровано. Розчаровано, так, це коли щось очікуєш, і воно не відбувається, і ти трошки розчарований. І третій раз читаємо ручку. Навприсядки, сполохано, розчаровано. Поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо. Навприсядки, сполохано, розчаровано. А тепер пограємо в маленьку гру. Вставайте, будь ласка, зі своїх місць. Піднімайтеся, піднімайтеся всі. Так, піднімаємося, піднімаємося. Я буду називати слова з нашого словничка. Ви будете мені намагатися це показати. Приготувалися. Навприсядки. Присіли всі, це навприсядки. Прекрасно. Встаємо. Сумували. Покажіть мені, як це сумували. О, так сумно, да? Грустно. Так, добре. Сполохано, сполохано, це треба злякатися. Сполохалися, злякалися. Молодці. Навприсядки. Сполохалися, злякалися. Сумували, засумували. Так, молодці. Сідаємо на свої місця, з'ясували, як це, зрозуміли значення слів. Отже, можна читати казку. І сьогодні ми читаємо початок української народної казки «Кривенька качечка». Ставимо пальчики, диктор нам читає, а ми всі слідкуємо. Хто встигає прочитувати пальчиком за диктором, будь ласка, прочитуйте.
Кривенька качечка. Були собі дід і баба.
І баба.
Жили в злагоді та дуже сумували, бо не було в них дітей. Якось пішли вони в ліс гриби збирати. Шукають їх, шукають, а знайти не можуть. Дід аж розсердився. Куди ж це всі гриби поховалися?
Ось один знайшла, та й той червивий, і собі гнівається баба. Дійшла вона до галявини, присіла на пеньок, зітхає. Ох, і втомилася ж. Сідай, старий, трохи відпочинемо. Та який же я старий, моє серденько, я ще навприсядки можу. Ось, дивися. Та як піде в танок. Аж тут і музика наче полинула, та дівочий спів почувся. Пішли на ті звуки дід з бабою. Цікаво їм стало, хто ж це в лісі так хороше співає. Дивилися, обдивлялися, а тільки те й побачили, як невеличкий табунець качечок сполохано здійнявся в небо. Нікого нема, розчаровано мовила баба. Може, почулося? Спитав дід, коли бачить, аж у кущику качечка сидить. Дивися, моє серденько, качечка. Діду, яка гарна качечка. Ой, лишенько, та в неї ніжка зламана. Дід і собі, а й справді зламана. Візьмімо її додому, нехай у нас живе. Звичайно, заберемо. Веселіше в хаті буде.
Ось такий уривочок казки. Що ж, мої любі, поклали все, піднімаємося зі свого місця, трішечки відпочинемо.